Невеликий наклон, ви тягнете ліктями повище та підтягнулися лікті догори. Руку руку в цій площині, тягнемо ліктями догори. Це високовато, чуть менше.
Тренер Олександр Пузій проводить спортивне заняття з ветеранами. Це новий проєкт адаптивних клубів «Активні парки — Нестримні», який стартував в області з першого лютого. В його рамках військовослужбовці, ветерани, члени їх родин, люди з інвалідністю внаслідок війни та родичі загиблих захисників у таких клубах можуть безкоштовно займатися спортом.
Я використовую різноманітне обладнання, це, це вправи із, зі, зі своєю вагою на покращення рухливості, мобільності, для покращення постави, от, рухливості суглобів і спини. Можна на, тренуватися в напрямку оздоровчому, тобто це для покращення руху, відновлення руху, якщо є якісь моменти травми і тому подібне, так і розвивати фізичні якості, сила, витривалість, швидкість, гнучкість.
Вже на шостому занятті з цим тренером ветеран російсько-української війни Анатолій Гоненко. Говорить, після реабілітації це гарна можливість підтримувати спортивну форму. Плюс тут він може соціалізуватися після служби.
Програму ж тренер складає, тому ми практично всі однаково. Тому розділяємося, дівчата роблять там вправи на кардіо, а ми більш чоловіки на силову.
Заняття триває годину, зазвичай їх проводять двічі на тиждень.
Фіксуєте ногу, фіксуємо другу, рукоятку тримаємо. І навантаження буде мінімальне, буквально там п'ятірочка. п'ять хвилин, темп спокійний.
І хоч тренування групове, програму проговорюють з кожним учасником окремо. Тренер враховує, які були травми, які є обмеження і які рекомендації від лікарів після реабілітації.
В місті Полтава представлено на даний момент чотири клуби, два з яких клуби – це для функціонального тренінгу, кросфіту та програми з Т Р Ікс для відновлення військовослужбовців та ветеранів. І також два клуби з єдиноборств – це бойове самбо, М М А, тайський бокс та з кікбоксингу.
Адреси адаптивних клубів «Нестримні» можна знайти на їхньому сайті, вказавши область та громаду.